Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні ми з вами будемо готувати гречано-м'ясні голубці. Для цього нам знадобиться п'ятсот грамів свинячого фаршу, капустина, двісті грамів сухої гречневої крупи, сіль, томатна паста сімдесят грамів, чорний перець, соняшникова олія, одне яйце, дві цибулі, одна морква, два зубчика чесноку. Промиту гречану крупу заливаємо окропом. На двісті грамів крупи чотириста мілілітрів води. Накриваємо кришкою і відставляємо, щоб вона набухла. Нарізаємо нашу цибульку. Дрібненько нарізаємо, бо ми будемо її смажити, а потім додавати це діло в фарш. Часничок, все подрібнюємо. На сковорідку наливаємо соняшникову олію. Зараз будемо пасірувати наш часничок та цибульку. Не обсмажуємо, а просто пасіруємо, щоб воно стало таке, як трохи прозрачне. Беремо наш фаршик, будемо його поєднувати з іншими інгредієнтами. Додаємо сюди гречану крупу. У мене було трохи зайвої рідини, і, звісно, я її злила. Солимо, перчимо, додаємо яйце і все ретельно між собою перемішуємо. Прям ретельно, щоб інгредієнти у нас всі між собою обійнялися. Сюди ж додаємо нашу цибульку. Ну і, звісно ж, знов все ретельно перемішуємо. У капусту я вирізаю качан, ставлю всю головку в кастрюльку і періодично знімаю вже готові капустні листики. Зараз будемо готувати заливку для наших голубців. Я нарізаю моркву, хто хоче натирати, кому подобається натерта, будь ласка, натирайте. Я нарізаю моркву. Тепер нарізаю цибульку та чесничок.
На сковорідку наливаю соняшникову олію і буду обсмажувати наші овочі. Чесничок, морквочку, цибульку. Все обсмажила трошки і додаю томатну пасту. Перемішую і додаю капустний бульйон, той, що я варила капусту. Наше листя вистигло, і я з нього зрізаю ось цю таку тверду центральну частинку. Якщо у вас велика капуста, в мене просто маленька капуста. Якщо у вас велика капуста, ви можете е, навпіл порізати, якщо хочете маленькі голубці. Ставимо фаршик і закручуємо. Кожен закручує, як йому зручно. Мені зручно так, мені подобається, коли вони не малі та й не великі. Такі собі середні голубці. Форму для запікання я застилаю залишками капусного листя. Якщо чесно, мені здається, це не обов'язково робити, але я так звикла, мене так навчили, тому я так і роблю. Все, починаю викладати е, наші голубці. Плотненько, один до одного, е, заповнюю повністю форму. Все, голубці виклала. Тепер е, заливаю їх заправкою. Накриваю пергаментною бумагою, я її попередньо змочила і накриваю. Можна фольгою. Ставлю в розогріту до двохсот градусів духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Дивіться по своїй духовці. У мене електрична. Ось такі смачні голубці в мене вийшли. Якщо вам сподобався мій рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім смачного, дорогенькі!